Наприклад, Свобода зробила таке-то, таке, то воно появляється в соціальних мережах, в людей виникає запитання, а чому цього немає в новинах? Тоді зразу стає зрозумілим заангажованість цих телевізійних каналів чи засобів масової інформації, і тоді довіра до них починає падати, і навпаки довіра більше появляється до, власне, таких соціальних мереж. Ну а кумедні випадки, їх було дуже багато, один такий розкажу. Поїхав я у Вінницю на обласну конференцію. Це було якраз після виборів, така була урочиста обласна конференція, тому що якби зробили висновки. В нас у Вінницькій області вперше появилося там майже під сотню депутатів, десь біля 80, супер, ми там грамотами нагороджували активістів, які працювали на виборчій кампанії, дякували один одному, зробили хороший аналіз, проаналізували і визначили, чому треба так працювати або не так працювати. І завершилася конференція тим, що роздавали партійні посвідчення. Ну, зазвичай у нас є така традиція, що ми рекомендуємо, щоб партійні посвідчення, коли приходять нові члени в організацію, навіть якщо вони вже певний тривалий час є в організації, але тримаємо партійні посвідчення і роздаємо їх хіба до того моменту, поки, скажімо так, не буде якась урочиста подія. Ну, бо для людини, яка вступає в організацію, все-таки дуже важливо, щоб було якесь певне піднесення, щоб йому всі поплескали. А тут приїжджає голова партії, особисто може вручити таке посвідчення. Ну і тут я читаю, значить, там, членів партії. Луценко, там, Тимошенко. І тут Янукович, ВФ, Віктор там, Федорович. Запрошують, думаю, скажуть, слухайте, що то у вас в Вінниці таке? Тисну руку, такий красивий дядько. Вручаю йому посвідчення, всі тішаться, всі задоволені. Приїжджаю додому, дивлюся, а в мене вже на почті висить фотка, знимка. Ну, хтось з наших там на цій конференції сфотографував, як я вручаю тому нашому Януковичу партійне посвідчення. І я моментально то кладу на Фейсбук, отак з фотографією, і от був сьогодні в Вінниці, така класна подія відбулася, і ну, якби і забув за то, ну посміялися, потішилися, і забули. Тут бабах. На другий день ця новина появляється на «Українській правді». Не тільки на «Українській правді», в Укрнеті вже дивимося, а там щось десь вже з 80 повідомлень. Всі вже починають передруковувати оце. Так що, бачите, і, як то кажуть, і гроші не треба було платити, але і просто викласти на соціальну Мережу. Щось таке, чого ми зовсім не думали, що це може бути от новиною такою. Бо часом сидимо, реально, днями сидимо, пишемо якусь правильну заяву, ту заяву переписуємо, або тут не так слово, бо хтось не так зрозумів, а там не так кома стоїть, а тут не такий акцент є. Реагуємо на події, які відбуваються, там щось з пенсіями не так, отут, скажімо так, з оплатою за житлово-комунальні послуги не так, отут там енергетична політика держави, спеціалістів, професорів залучаємо, купа людей працює, продукуємо заяву, а потім, крім нашого партійного сайту, ніхто її не помічає, вона так і залишається висіти тільки на партійному сайті. А вартує партійний квиток вручити Януковичу, вже бабах 80 повідомлень буквально за одну добу.